Що треба знати про рахунок FHSA в 2025 році? По-перше, це рахунок, який поєднує в собі плюси двох інших акаунтів TFSA та RRSP. Тобто ви, по-перше, не платите податки при отриманні прибутку на рахунку FHSA. І друге, ви суми, які інвестуєте на FHSA, потім зменшуєте на цю суму свій дохід в рік інвестування і, відповідно, платите менше податків в залежності від вашої максимальної ставки оподаткування, аж до 50 там, з лишнім відсотків від суми, яку ви зінвестували, що доволі цікаво. Але багато людей думають, що якраз FHSA існує для того, щоб зекономити на податках, накопичити на даунпеймент. Але крім економії на податках, можна ще непогано зберігати там кошти. І якщо там дуже багато людей отримують там 2, 3, 4% річних, цілком можна отримувати і більше. Зокрема, в альтернативних інвестиціях наразі є дуже цікавий варіант з дохідністю в 11% річних при отриманні доходу в кінці. Це цільовий фіксований дохід. І ви можете зінвестувати через таку компанію, називається FSI, і доволі непогано примножити свої кошти, збільшивши свій даунпеймент доволі суттєво для майбутньої покупки нерухомості. Ще важливо розуміти, що FHSA рахунок можна відкрити одразу в декількох інституціях, так само як TFSA або RRSP. Якщо ви не задоволені, наприклад, дохідністю в одній інституції, ви можете перекласти гроші в іншу інституцію або ж просто покласти наступні гроші в іншу інституцію, тобто зробивши трансфер або відкриття нового рахунку. І якщо ви хочете розуміти, як краще там керувати ризиками, диверсифікувати свої доходи і в цілому створювати ефективний пасивний дохід і на FHSA, TFSA, RRSP та просто навіть з банківського рахунку, у мене є на каналі доволі багато цікавих відео на цю тему про створення фінансової незалежності в Канаді, як формувати альтернативну пенсію, як просто якомога швидше вийти на гарний пасивний дохід. А також можна записатися на безкоштовну консультацію на моєму сайті або ж скачати книжку "Як канадці стають багатими" в PDF або ePub для читання з мобільного телефону.